Ми спускаємося під землю там, де Карпати стискають Закарпаття у вузькі долини, а річки повільно прорізають м'який камінь, ніби пам'ять прорізає час. Біля Мукачевого, де сьогодні гудуть автомобілі і світяться вивіски магазинів, є місця, де сучасний світ раптово обривається. Зарослий схил, напівзавалений вхід, тріщина в породі, з якої тягне холодом навіть у серпневу спеку. Звідси починається інший маршрут. Не на карті, не в путівниках, не для туристів. Маршрут, який колись з'єднував села, ринки, схованки й долі людей у темряві, де не було ні кордонів, ні митників, ні королівських печаток. Підземний шлях між Мукачевом і Ільницею – те, що місцеві старожили називали просто ходами, а історики пізніше охрестили підземним шовковим шляхом Закарпаття. Коли очі звикають до темряви, починаєш розуміти, що ці тунелі неприродні. Стіни мають сліди інструментів, старі зарубки, місцями, чорні від кіптяви склепіння, де колись горіли смолоскипи. Повітря густе, вологе, і кожен звук здається чужим. Тут немає вітру, немає співу птахів, лише віддалене капання води, яке звучить як метроном часу. У середньовіччі ці коридори були артеріями виживання. Коли на поверхні змінювалися кордони, приходили нові правителі і нові податки, під землею продовжувалося життя, що не підкорялося нікому. Сіль, найдорожчий ресурс того часу, рухалася саме тут. Мішки з білими кристалами тягнули вузькими проходами, де двоє людей ледве могли розминутися. Сіль означала їжу, збереження м'яса, виживання взимку, і тому вона була дорожчою за срібло для тих, хто жив далеко від соляних копалень. Архітектура цих ходів проста і водночас геніальна. Вони прокладені так, щоб уникати нестабільних шарів породи. Інколи йдуть зигзагами, інколи розширюються у невеликі камери, склади, де можна було перечекати небезпеку або заховати товар. У деяких нішах археологи знаходили залишки дерев'яних полиць, іржаві гачки, уламки глиняного посуду. У дві тисячі двадцять п'ятому році дослідження за допомогою лідар-сканування показали, що мережа значно більша, ніж вважалося раніше. Під лісами й полями простягаються десятки кілометрів порожнин, частина яких обвалилася, а частина досі недоступна. Це відкриття підтвердило старі легенди про те, що тунелі могли вести не лише до Ільниці, а й до інших поселень, утворюючи справжню підземну карту регіону. Люди, які користувалися цими шляхами, жили між страхом і необхідністю. Кур'єри рухалися без світла, торкаючись стін руками, рахуючи кроки, запам'ятовуючи повороти. Вони обходили податкові застави, королівські патрулі, інколи ворожі війська. Під час воєн ці ходи ставали шляхами втечі. Селяни з дітьми спускалися під землю, несучи найцінніше – не золото, а їжу, воду і пам'ять про дім.
Там, у темряві, вони чекали, поки над ними проходили армії. У тиші народжувалися історії про духів, що блукають тунелями, про тих, хто заблукав і ніколи не повернувся, про шепіт, який чути, коли гасне останній вогонь. З часом частину ходів переобладнали під винні льохи. Закарпаття – край вина, і прохолодні стабільні температури під землею ідеально підходили для зберігання бочок. Камери розширювали, укріплювали дерев'яними балками, ставили двері. Деякі з цих льохів використовуються й сьогодні, хоча мало хто з туристів здогадується, що за товстими стінами можуть тягнутися стародавні коридори, які колись вели набагато далі, ніж дозволено заходити тепер. У двадцятому столітті тунелі знову отримали нове призначення – укриття. Під час воєн і політичних потрясінь люди знову згадували про підземний світ. Деякі входи маскували, інші – навпаки укріплювали. У наш час, коли Європа знову відчуває тінь нестабільності, окремі ділянки використовуються як аварійні сховища. Це дивне відчуття – стояти в місці, де кілька століть поспіль люди ховалися від різних катастроф, але з однаковою надією дочекатися світанку. Сьогодні більшість мережі залишається загадкою. Обвали, підземні води, нестача фінансування – усе це робить повне дослідження майже неможливим. Але кожне нове сканування, кожна експедиція відкриває ще один фрагмент цього кам'яного лабіринту. І що більше ми дізнаємося, то сильніше розуміємо – під ногами лежить інша історія Закарпаття. Не та, що в хроніках, а та, що в темряві, без підписів і дат, але з людським теплом, страхом і впертістю вижити. Коли піднімаєшся назад на поверхню, світ здається надто яскравим і шумним. Вітер, запах трави, далекі голоси – усе це повертає до реальності, але вже іншої. Бо тепер ти знаєш, що під звичайними дорогами і будинками тягнеться невидима мережа, створена не імператорами і не генералами, а простими людьми, які відмовилися зникнути. Підземний шовковий шлях не був дорогою розкоші, він був дорогою виживання. І, можливо, саме тому він досі існує, прихований у камені, чекаючи тих, хто наважиться знову спуститися в тишу, де історія говорить без слів.